Перемогти суперника на килимі можна лише, якщо переможеш свій страх. У цьому впевнені спортсмени. Тож перед виступом намагаються максимально зібратись.
На тренувці треба добре тренуватися, а на змаганнях там легше буде. Коли на змаганнях, щоб не боятися, вийти і боротися.
Головне під час самих змагань не боятися, бути впевненим у собі і не дивитися на суперника, що він сильний, що він сильніший. Головне вірити в себе.
Добре працювати як з напарником, відрабатувати прийоми, ну, усердно працювати, щоб на змаганнях показати хороший результат.
Цього разу подоляни боролися з львів'янами та тернопільчанами. Загалом участь у чемпіонаті взяло близько сотні спортсменів віком до 14 років. Для юних борців ці змагання – підготовка до майбутніх всеукраїнських чемпіонатів.
На даному етапі перемога – це не є саме головне. Головне, щоб вони приймали участь, не боялися, проявляли свої якості бійцівські, проявляли характер, показували свої технічні дії, які їх навчив тренер.
А ще організатори кажуть, що на тренуваннях збільшилась кількість дівчат, які на прикладі Ірини Мерлені прагнуть досягти високих результатів.
У нас є олімпійська чемпіонка в Хмельницькому та в Україні. Я думаю, що з цим пов'язано, що діти хочуть бути така, як вона, і до цього прагнуть.
Доки олімпійські висоти попереду, спортсменка Євгенія готується до чемпіонату України. А от займатися вільною боротьбою дівчина розпочала задля власної самооборони.
Я почала займатися, тому що мене в класі раніше всі ображали. Я нікого не захищаю, я не показую свої сили.
У результаті перший етап підготовки для подільських спортсменів завершився успішно. На рахунку подолян найбільша кількість нагород.